Усім привіт! Сьогодні продовжуємо працювати над проєктом NYM, а саме розберемо таку легеньку активність. Це йде лотерейка в CoinGecko, в якій розігруються токени NYM, і 2000 осіб зможуть отримати приблизно по $10. Отож, поїхали. Переходимо на сайт CoinGecko. Всі посилання я залишу в описі під відео. Це відео буде не дуже довгим, оскільки активність є лайтова, але все ж таки її можна зробити, на халяву отримати токенів, так би мовити. Отож, переходимо на сайт CoinGecko, авторизуємось там. Якщо у вас немає тут профіля, мені дуже жаль. Ну, для тих, хто є, можна взяти участь. Авторизуємось, заходимо в розділ Candy, збираємо тут ці цукерки. Для участі в лотереї потрібно 60 цукерок, їх можна зробити за 3 дня. Переходимо в розділ Реварди. Тут можемо бачити Learn to Earn About NYM. Натискаємо сюди. Можемо перекласти, подивитися, що тут пише. От потрібно буде викупити даний доступ. Одразу відкриємо цю сторінку і зайти на цю сторінку, відкрити квіз. Перегорнемо нижче, побачимо, що 2000 учасників, так як я казав, зараз в районі 43 тисяч, шанс невеликий, але він все одно ж є. Також дедлайн завершиться 13 листопада. Тобто час є, можна ще брати участь. Натискаємо «Викупити зараз», проходимо капчу, викупляємо. Ага, нас тут сайт перевіряє, чи я не бот. Все, окей, викуплено. Далі переходимо на цей сайт. Тут все, в принципі, те саме. Потрібно підписатися на NYM в Твіттері і в Телеграмі і створити NYM Wallet. Якщо ви раніше дивилися мої відео, тут їх дуже багато про NYM, то я думаю, гаманець у вас вже є. Повертаємось назад. Потрібно додати NYM до вашого портфоліо в CoinGecko. Це робиться дуже просто. Переходимо на сторінку. Просто ставимо зірочку. Все. Повертаємось назад. Так, більш тут нічого такого немає. Можна прослухати уроки, якщо ви цікавитесь. Ну, нам саме головне це відкрити даний квіз. Отож, я повертаюся на цю сторінку з ревардами, відкриваю. Тут буде мій код, я його копіюю і вставляю відповідно сюди. Окей. Так, квіз є. Давайте швиденько пройдемо його.
Ну, перші питання це самі прості, там звідки ви родом. Потрібно свою електронну адресу вставити. Далі дивимось, що нам тут потрібно. Це ось це завдання. Наступному мікс ноди. Ця, здається, правильна відповідь. І ось це. Так, потрібно сказати свій Твіттер. Телеграм, а також NYM Wallet адресу. Переходимо в гаманець, копіюємо адресу, вставляємо сюди. Окей. А, і ще перед тим потрібно зробити скріншот, що ви додали token NYM, сторінку в свій watchlist. Так, я це щойно зробив і натискаємо кнопочку Submit. Все окей. На жаль, один користувач може використовувати тільки один код. Так що в кого багато аккаунтів, welcome, абузьте. Наразі це все. Залишайтеся на каналі. Надалі буде більше цікавих відео про проєкт NYM, в частності про інші амбасадорські програми. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім до зустрічі!